Спочатку ми підходимо, треба подивитися наліво. Ідемо, дивимось наліво, потім дивимось направо і продовжуємо перехід.
Це було безпечно?
Так.
Семикласник Артем показує, як зазвичай переходить дорогу.
Якщо є світлофор, то я менше звертаю увагу, але все одно на всяк, на всяк випадок дивлюся по сторонам.
І хоча патрульні поліцейські погоджуються, що це було безпечно, додають, треба дотримуватися ще одного правила.
Є один такі, така штука, яка називається правило трьох поглядів. Хтось чув про таке? Перший раз завжди автомобілі їдуть зліва, де б ви не стояли. Якщо ми стоїмо тут, тут завжди перший зліва автомобіль і тут зліва. Тому завжди перше ми дивимося наліво, потім направо, потім знов наліво.
Мовляв, водії не завжди думають про безпеку пішоходів.
Є водії, які перевищують швидкість, так? Є водії, які не поважають інших. Є таке? Є. Є водії, які порушують правила дорожнього руху, читають смс-очку або дзвонять по телефону.
А правило трьох поглядів допоможе залишитися неушкодженим. Аби вберегти школярів від небезпеки на дорозі, їм роздають також такі флікери. Це світловідбиваючі значки, які потрібно усім пішоходам носити, аби бути помітними на дорозі у темну пору доби. Таку акцію реалізовує Генеральне консульство Республіки Польща в Луцьку спільно із патрульною поліцією.
Ми починали з Волинського, з Волинської області, а потім вже помалічку почали на Рівненщині, на Рівненщині також цю акцію продовжувати. Зацікавленість є велика. Дітям це і частиною це забава, частиною це, це наука, вони вивчають, що є яке правило, завжди з нами є поліція.
Як зазначив консул, у Польщі дітлахам світловідбиваючі елементи навіть вшивають в одяг. А ті флікери, що роздають українським школярам, можна причепити чи до одягу, чи до рюкзака. Головний патрульний поліцейський області зазначає, учням волинських шкіл їх роздають уже п'ять років поспіль.
Привертаємо увагу усіх учасників дорожнього руху до таких важливих елементів, як бути помітним у темну пору доби, тому що водієві інколи буває важко ідентифікувати пішоходів на проїжджій частині у темну пору доби, якщо пішохід себе не ідентифікує.
За статистикою, каже Андрій Крутень, кількість аварій за участі школярів на Волині, на щастя, зменшується. Це результат регулярної роботи із учнями. Їм постійно розповідають про правила дорожнього руху. Флікери для школярів, до слова, теж не новина.
Чи знаєте, для чого флікер, який сьогодні роздали?
Е, так, щоб нас було видно на дорозі і не сталося якоїсь е, проблеми.
У мене вже є такий, але буду і цей носити.
А той, що є, ти носиш в темну пору?
Так, я ношу. У мене на рюкзаку він висить.
Патрульні радять брати приклад з дітей і носити флікери усім пішоходам, адже відсутність такої позначки може обернутися штрафом, якщо не аварією. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.